Чому не українською? Наша церква знаходиться в Стокгольмі і складається не тільки з українців, але і з представників інших країн. Так склалося історично, що ці люди розуміють російську мову. Наше бачення – це служіння багатьом народам. Ісус є Господь для всіх народів, а для нас Христос понад усе. Більш доречно було б питати нас, чому ми не проповідуємо шведською мовою. Для Швеції це було б більш актуально. Відомо, що Новий заповіт був написаний грецькою. Грецька мова була однією з мов в Римській імперії. Для іудеїв в першому столітті грецька мова – це була мова окупантів. Незважаючи на це, Новий заповіт був написаний грецькою. Апостоли хотіли донести людям Євангеліє та істину, а не культуру та мову. Тому Новий заповіт був написаний грецькою. Так склалося, що для України сьогодні питання мови – це питання національної безпеки і збереження країни. За межами України, наприклад, в Західній Європі чи Сполучених Штатах, це питання не має такого значення. Ми спонукаємо людей розмовляти українською мовою, і навіть ми плануємо відкрити домашні церкви, в яких служіння буде проводитися українською мовою. Але, на жаль, не всі люди, які відвідують нашу церкву, розуміють українську мову. Тому таке спілкування воно буде тільки для тих, хто володіє цією мовою, і для тих, хто хоче вивчити українську мову.